Вітаю! Мене звати Марина Лукашук, я доцентка кафедри психології Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, психологиня ветеранського простору Хмельницької міської ради.
Як вас змінила війна?
В першу чергу мене війна змінила емоційно. Вона мене загартувала і зробила більш резильєнтною. Війна мені показала, що я маю стійкість, що я маю можливість допомагати великій кількості людей. І вона мені підсвітила те, що я можу робити багато гарних справ для суспільства, для тих людей, які потребують допомоги, для наших військовослужбовців.
Як почали працювати з учасниками бойових дій?
Я працюю з військовослужбовцями ще з 2014 року, з тих пір, коли мій рідний брат вперше пішов на війну. Це були його бойові побратими, і доводилося з ними комунікувати, надавати їм психологічну підтримку. І саме завдяки цьому я зрозуміла, що я можу бути корисною саме для військовослужбовців та для ветеранів. Потім наш ветеранський простір на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» розпочав свою діяльність. І потрібні були психологи, які б могли працювати з військовослужбовцями та з ветеранами, які дуже часто зверталися на наш простір. Відповідно, я взяла на себе таку місію і працюю з цією категорією людей зараз. Я не можу сказати, що щось дуже змінилося стосовно військовослужбовців, адже кожен запит індивідуальний. Кожен з них переживає свою історію, і кожен з них приходить зі своїми проблемами, зі своїми хвилюваннями, зі своїми станами до нас. І сказати, що вони якось змінилися, які були раніше чи які зараз, я не можу так сказати, тому що кожен випадок особливий і кожен випадок індивідуальний. Враховуючи те, що зараз велика кількість наших військовослужбовців – це пересічні громадяни, це мобілізовані люди, це ті люди, які мали цивільну діяльність і професії, які не мали навіть стосунку до військової служби, то зараз значно більше, в рази просто зросла потреба на психологічну допомогу. І ми спостерігаємо те, що військовослужбовці або ветерани вже, які повертаються, вони звертаються до нас вже не так бар'єрно, як раніше. Раніше це були поодинокі випадки. Зараз це багато випадків щодня, не лише в мене, а ще й в моїх колег, тому що в нас на просторі працює близько 6 психологів, і абсолютно в кожного нашого фахівця є велика кількість військовослужбовців, ветеранів, членів родин військовослужбовців і так далі.
З чим звертаються до психолога найчастіше?
Як правило, у нас немає якогось такого одного великого конкретного запиту, з яким всі приходять. Кожен запит індивідуальний. Дуже багато скарг саме йде на самопочуття, на флешбеки, тобто на болючі спогади, які їм заважають жити. Порушення сну, порушення апетиту, порушення в комунікації з рідними.
Так само дуже складні стосунки дуже часто в шлюбі, саме з партнерами шлюбними теж звертаються до нас з такими питаннями. Панічні атаки зараз дуже в багатьох людей. Так само емоційне і професійне вигорання, адже коли військовослужбовець дуже великий період часу перебуває на військовій службі, то зрозуміло, що фізично, що емоційно у нього немає часу відновитися. І все це дуже таким великим тягарем падає на його плечі, і він з цими самими своїми хвилюваннями, переживаннями вже приходить до нас.
Чи можна впоратися з психологічною проблемою самостійно?
Все залежить від особистості людини, яка потребує психологічної допомоги. Як я вже говорила, що кожен випадок індивідуальний. І дійсно є люди, які досить непогано справляються навіть без психолога, які є емоційно стійкими, які не дуже сильно одягають, як ми кажемо, на себе всі ті проблеми, з якими він зіштовхнувся під час військової служби. І коли людина переходить або повертається в своє цивільне життя, то вони дуже легко перелаштовуються, знову повертаючись в своє життя. І, відповідно, такі люди, в них немає таких глибоких потреб і проблем для звернення до психолога. Тому вони можуть бути відносно стійкими, вони можуть часто вирішувати свої психологічні проблеми самотужки, вони знають, що їм потрібно, але знову ж таки це потрібно знати, що допомагає конкретно тобі, як ти можеш впоратися зі своїм станом. Можливо, тобі дуже добре допомагає змінити якусь картинку, кудись від'їхати на якусь невеличку прогулянку, або, можливо, зайнятися улюбленою справою, і це тобі дуже гарно є ресурсом, який тебе витягує. Тому якщо люди вміють і знають себе і що з цим робити, то їм зрозуміло, що не потрібна така вже допомога фахівця.
З ким працюєте, окрім військовослужбовців?
Я працюю із внутрішньо переміщеними особами, я працюю з родинами військовослужбовців, з дружинами. Так само я працюю з вдовами і з матерями загиблих військовослужбовців та також зниклих безвісті. І останнім часом, останні кілька років я працюю з сім'ями військовослужбовців, коли йдуть парні консультації.
Виклики для української родини під час війни.
Важливим викликом для кожної української родини це і в першу чергу зберегти родину, тому що кожна родина зараз зіштовхується з серйозними випробуваннями, особливо коли хтось із близьких людей знаходиться на військовій службі на захисті нашої держави. Втримати ті стосунки, які залишилися, не дати згаснути тому вогню, який є між людьми, це дуже складна задача для обох партнерів. Тому надзвичайно важливо кожній родині розуміти і усвідомлювати потреби іншої людини, навчитися чути і слухати, навчитися підтримувати людину і навчитися навіть інколи не заважати, коли тебе про це просять. Тобто бути максимально розуміючими, бути відвертими з собою в першу чергу і зі своїм партнером.
І таким самим чином навчитися допомагати, коли тебе про це просять, і підтримувати тоді, коли цій людині це потрібно. Дуже важливо розуміти, що твій партнер, який знаходиться на військовій службі, в нього трішки змінилися інтереси, в нього змінився його стан, змінився його розум навіть, переформатувався на бойовий розум. І він вже, можливо, не так реагує, як реагував раніше до початку війни. Але це потрібно усвідомлювати і навчитися миритися, як то кажуть, зі своїми емоціями, боротися інколи зі своїми, як то кажуть, демонами за себе і за свого партнера.
Психологічна допомога для цивільних.
Мабуть, в Україні немає тих людей, які б не жили під час травмуючих або дуже стресових подій. І зрозуміло, що якщо людина усвідомлює, що щось з нею не так, коли людина усвідомлює, що вона живе в сильному стресі чи дистресі, коли людина розуміє, що в неї немає цієї резильєнтності, тобто стійкості до якихось таких тяжких подій, незалежно це цивільна людина чи це дитина, всі можуть звертатися до психолога, адже коли ми маємо кваліфікованого фахівця, який вміє допомогти, який знає, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації, то він дійсно зможе провести ту людину на шляху до покращення. Дуже часто до нас зараз звертаються цивільні люди, і це так само є наслідки війни, тому що ми всі живемо в таких новинах, від яких щодня дуже стає моторошно і пройти повз байдуже дуже складно. Величезна кількість у нас з'явилася запитів з панічними атаками. І це від молодої людини до людей більш зрілого віку, тому що люди не знають, як опанувати свої емоції. Тому що емоції дуже часто вже на такому піку, що потрібно розуміти, що зі мною відбувається і як я можу собі допомогти. Тому найкраще в таких випадках, звісно, звертатися до психолога.
Спілкування з військовослужбовцем чи ветераном. Порада для цивільних.
Надзвичайно важливо розуміти, що перед вами така сама людина, як і ви. Не уникати, не ігнорувати спілкування. І коли виникає нагода поспілкуватися, то говорити бажано на такі теми, що не стосуються війни, щоб не підіймати в людини болючі спогади. Намагатися уникати зайвих запитань, особливо таких запитань, які стосуються військової служби або що людина робила на фронті. Ми ні в якому разі не повинні вживати таку фразу або таке запитання «ти вбивав». Наші військові не вбивають, вони ліквідовують ворога, вони захищають нашу державу. І надзвичайно важливо в своїй формі спілкування замінити оцю риторику на іншу. Так само дуже важливо не знецінювати досвід військовослужбовця або людини, яка повернулася з полону, тому що це дуже чутлива категорія людей. І часто своїми недоречними коментарями ми можемо знецінити її переживання, Ті обставини, в яких вона опинилася. І так само важливо, знову ж таки, дуже стандартна фраза, яку ми часто ставимо або вживаємо. Як я тебе розумію? Ми не можемо розуміти те, що відбувалося з людиною в той чи інший момент. Ми не можемо розуміти, адже ми не проходили той шлях. І коли ми вживаємо таку фразу, ми ніби хочемо підтримати. Але це може бути не підтримка, а навпаки тригерна фраза, яка може навпаки нашкодити тій людині, з якою ми спілкуємось. Тому така загальна характеристика, як краще спілкуватися, в першу чергу подумайте, як би ви хотіли, щоб спілкувалися з вами. І керуватися дуже важливим принципом «не нашкодь». Завжди думати, що говориш, завжди зважати на обставини, в яких ти спілкуєшся, і намагатися просто елементарно по-людськи поспілкуватися з людиною на рівні.
Що найважче у вашій роботі?
Ми, як психологи, як фахівці, вже не можемо сказати, що є якісь важкі ситуації, з якими ми б не впоралися. Особисто для мене, мабуть, зараз найважче – це знаходити більше часу в добі, щоб встигати все. І тим самим так само не вигорати і знаходити час для своїх рідних і близьких людей. Не забувати про себе і дбати про себе. Це, мабуть, зараз найважче.
Історія, яка запам'яталась найбільше.
Насправді у нас дуже багато історій різних, але враховуючи психологічну етику і питання конфіденційності, яке ми гарантуємо своїм клієнтам, я не можу зараз озвучити якусь одну історію. Я можу сказати в загальному те, що найбільше мене вражає у всіх почутих історіях з тих, які до мене звертаються. Найбільш такі складні і запам'ятовуючі історії – це історії наших вдов або матерів загиблих. Тоді, коли їхня рідна, близька людина, жертвуючи всім, іде на війну, залишаючи роботу, залишаючи навіть інколи інші країни, коли приїжджають сюди в Україну і віддають своє життя заради нас з вами, заради нашого миру, заради перемоги, заради нашого з вами спокою. І коли приходять жінки загиблих наших героїв, то зрозуміло, що ця історія не може пройти повз тебе, тому що ти усвідомлюєш, які складні випробування проходить ця людина і наскільки складно людині жити без тої близької людини, яку вона втратила. Тому кожна історія втрати – це та історія, яка найтяжче зараз сприймається, яка найбільше запам'ятовується.
Чого вас навчила війна?
Ця війна навчила особисто мене цінувати час та тих людей, які поруч. Цінувати моїх батьків, які пройшли дуже складний шлях, коли були під окупацією російських загарбників в моєму рідному містечку. Цінувати родину, цінувати свою дитину і всіх тих людей, які мене оточують. Війна навчила мене цінувати тих, хто залишився в моєму житті.
Тих, хто завжди поруч, тих, хто завжди підтримує. Цінувати ту роботу, яку я роблю, тому що ми допомагаємо іншим людям. І це не лише в форматі психологічної підтримки, а й в форматі волонтерської допомоги. Адже волонтерська діяльність, яку я розпочала ще в 2014 році, підкріпила з початком повномасштабного вторгнення завдяки громадській організації «Захист», познайомила мене з багатьма гарними людьми, які так само хочуть працювати для того, щоб якнайшвидше наблизити нашу з вами перемогу. Тому ця війна навчила мене в першу чергу цінувати.
Якою буде Україна після перемоги?
Зрозуміло, якщо ми поговоримо про це питання оптимістично, то хотілося б бачити гарну, процвітаючу країну з передовою економікою. Але якщо реалістично, то в першу чергу хотілося б, щоб ми залишили і зберегли в собі оцю доброзичливість, яку ми зараз формуємо. Щоб ми зберегли оте вміння допомагати та підтримувати, бути чуйними і уважними до потреб інших людей. І так само хотілося б, щоб ми сформували таку державу зі своїм правильним свідомим вибором, коли будемо обирати наступну владу, коли будемо рухатися далі в різних політичних і геополітичних процесах. Дуже хотілося б, щоб Україна залишилася вільною, сильною та незалежною.